Булінг у школі. У Котівському ліцеї Олександрійської громади просто під час уроку дев'ятирічну дитину, за словами батьків, змусили роздягнутися перед іншими. Це сталося 23 травня цього року.
Після навчального процесу зателефонувала мені не класний керівник, а психолог. Повідомила, що на камеру розділася моя донька. На якому уроці, що це сталося, невідомо. Це ще було під час уроку, це ж не просто так, що воно сталося на перерві, а під час уроку.
Як розповідає мама дівчинки, знімали на відео два однокласники, які є братами-близнюками. Усе, що зняли, закинули у групу у Вайбері. Коли ж мама дівчини забажала побачити відео, то керівництво ліцею повідомило, що його уже немає. Збереглося лише фото з екрану телефону.
Директор мала скрін. Як нам директор пояснила, ну там дуже цікава історія, як вона знайшла цей скрін, там, де дитя стоїть оголене біля дошки. На цей момент було ще й відео якесь там вони видалили, не видалили, взагалі не зрозуміло. В класі є якась там в вайбері група між дітьми, що вони це відео розсилали.
Мама Ольга додає, вже згодом її з чоловіком викликали на розмову з директором та психологом.
Після цієї ситуації ми почали казати, а де батьки цих хлопців, що були причетні. Ми з ними порозмовляли і відпустили їх. Кажу, як? Кажу, ми ж маємо з ними порозмовляти теж, ми ж маємо почути якусь думку. Потім викликали цю маму цих хлопців, з ними почали говорити, вона очі піднімала доверху, що не може такого бути, що вона перший раз чує.
Зараз жінка з горою паперів та разом з адвокатом хочуть добитися справедливості та зрозуміти, що тоді відбулося. Вона впевнена, що її дитину до таких дій довели свідомо. Більше того, видалили відео, аби приховати усі докази. Додає, звернулася уже в усі інстанції. Безрезультатно. Обурює маму і той факт, що вчитель, який під час уроку залишив дітей самих, не поніс ніякого покарання.
Всюди б'ємося, і в освіту ми билися. Освіта нам тільки відписки присилає, що вони нічого зробити не можуть, що вони дали догани цим вчителям і все. А догана що? Мені догана, що верне психіку дитині? Не верне. Так само ж вони ж зараз залишаються на своїх посадах, працюють, і в них все добре.
У Котівському ліцеї цей неприємний факт не заперечують. Втім, деталі замовчують. І з нами у закладі говорити не захотіли. У телефонній розмові теж нічого не розповіли.
Немає часу просто як зараз спілкуватися.
А коли ми можемо поспілкуватися?
Ми також звернулися за коментарем до управління освіти Олександрійської громади. Там Світлана Телько нам повідомила, що вони провели всі розслідування згідно з протоколом. За її словами, не коментують нічого, бо це не етично і може зашкодити дитині. На запитання, чи це був факт булінгу, відповіла, що ні, але нічого не пояснила. Від коментарів відмовилися й у профільному управлінні Рівненської райдержадміністрації. У поліції ж кажуть.
У рамках кримінального провадження підтвердити чи спростувати наявність відео не представилось можливим, оскільки в учасників події, їхніх батьків, вчителів та в соціальних мережах відео зафіксовано не було. Крім того, поліцейські з'ясували, що під час інциденту не встановлено фактів застосування фізичного чи психологічного насильства, грубого порушення громадського порядку. Відтак, складу кримінального правопорушення у діях хлопчиків не встановлено. Натомість їхніх батьків притягнуто до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків, за що суд визнав їх винними.
Батьки перевели свою дитину до іншого навчального закладу. Мама дівчинки не хоче, аби з кимось сталося подібне. Вимагає справедливого розслідування і просить не покривати цей випадок, адже якщо винних не покарають, то вони відчують вседозволеність. Також вимагає, аби навчальний заклад або батьки хлопців покрили витрати на психолога для її доньки. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.